Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді спортивна модель від компанії Spark, моделька SP300 RS2. Отже, двигун в даного мотоцикла на 300 кубічних сантиметрів. Це одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун, який має повітряне охолодження з додатковим масляним радіатором, який видає максимальну потужність в 22 кінські сили. В поєднанні з механічною коробкою передач на 6 ступенів, завдяки якій на даному мотоциклі можна розвивати швидкість до 130 км на годину. Стосовно посадки. Посадка в нас спортивна. Ноги назад, тулуб вперед. Отже, це в нас спортивна модель, тому і посадка вже відповідна. Також, друзі, щодо ходовки. Попереду в нас вилка перевернутого типу, позаду моноамортизатор. В принципі, на мотоциклі почуваєш себе досить комфортно, він невисокий, зі зростом 1,82 м. Я з легкістю дістаю до поверхні, тому 1,70 м може тут кататись абсолютно спокійно. Далі. Колеса в нас 17 з дисковими гідравлічними гальмами, але ізюмінка цього мотоциклу – це прямоток, прямоточний вихлоп. Ричить він як дай Боже. Якщо ви любите, щоб про вас говорили люди, то це, звісно, що вам буде доступно. А ось через це вас будуть ненавидіти абсолютно всі. Така додаткова опція в комплекті. Це не колхоз, ну як, заводський колхоз, давайте так <laughs> говорити. Тобто це з заводу йшло, і так він з заводу, в принципі, і виглядає. Далі, друзі, двомісне сидіння, у пасажира є свої підніжки. Також досить, от що класно зробили, то це такий тримач для телефону. Прям дуже зручно. Поставили собі, зажали і повертаєте його будь-як. Також у нас під рукою USB-шка, зарядка для ваших гаджетів. Є аварієчка, ось така цифрова приборка, на якій все видно навіть в сонячну погоду. У нас ось такий козирьок, який створює тінь для приборки. Також тут карбюраторна паливна система, тому підсос виведений на кермо для вашої зручності. Є два ключі та два пульти.
Запуск з ключа у нас присутній. Що ще хочеться додати, це те, що в нас регулювання охвату як зчеплення, так і гальмів присутнє. На мотоциклі встановлена ледівська лінзована оптика, світить досить непогано і в темний період часу у вас гарно освітлюється дорога. Отже, друзі, якщо вас зацікавив такий мот, ви можете переходити за посиланням, що вказане під цим відео, там буде вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте цей випуск, так, і номера телефонів наших менеджерів, які проконсультують вас стосовно кредитування, яке в нас присутнє від наших банків-партнерів, та доставки, яка діє по всій Україні. Я вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть ваші лайки, ставте коментарі та до нової зустрічі. Всім па-па!